У середині 19 століття в Ірландії трапилася одна із найтрагічніших подій за всю історію країни – картопляна епідемія, що призвела до страшного голоду. За період з 1845 по 1849 рік загинуло близько 25% населення. Відлуння тих років все ще знаходить відображення в сучасному житті ірландців. Які причини тих подій, чому нащадки тих, хто вижив тоді, досі відчувають ненависть до англійців? Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про картопляний голод 19 століття в Ірландії. Але перед цим невеличка вікторина для перевірки ваших знань. Чакська війна між Парагваєм і Болівією почалася через те, що у Чако було багато А. Нафти, Б. Золота, В. Газу, Г. Титану. Пишіть свої відповіді в коментарях, на правильні я поставлю лайки, ну і не забувайте підписуватися, тут багато чого цікавого. Картопляний голод в Ірландії 45-49 років забрав за різними оцінками від 800 тисяч до 1 мільйону життів. До голоду населення становило 8,2 мільйони осіб. У попередні десятиліття чисельність ірландців зростала. Завдяки картоплі, що давала великі врожаї на невеличких ділянках, голоду практично не було. Але поступово залежність від цієї рослини стала хронічною та тотальною. Картопля стала основою раціону бідняків. А бідними та жебраками серед селян, які мешкали тоді в напівземлянках, було близько 85% ірландців. Така ситуація склалася на острові давно. Майже вся земля належала англійським лендлордам, які через посередників здавали її в оренду ірландцям. Ціна оренди при цьому була в 2-3 рази дорожчою, ніж у самій Британії. Адже в Ірландії у людей не було альтернативи сільському життю, тому що практично вся промисловість, яку тут намагалися будувати, придушувалася метрополією. А промтовари купували в Англії. Майже всі тут працювали на землі. Отже, Ірландія була аграрним сировинним доповненням Британії, постачальником дешевої робочої сили, солдатів і країною білих рабів, які виробляли товари для своїх, по суті, завойовників. І оскільки велику частину виробленого, це зерно, м'ясо тощо, ірландці продавали в Англію, щоб заплатити ренту орендарям, то для власного прокорму залишалося небагато, лише близько 20% землі, яку засаджували в основному картоплею. Досить довго картоплі вистачало для того, щоб виживати, і навіть для того, щоб якось розвиватися, щоб була можливість у людей розмножуватися, відпочивати, співати, танцювати, гуляти, радіти.
Поки не прилетів чорний лебідь. Проблеми почалися в 1845 році, коли на кораблі з Америки на острів потрапив невідомий колись грибок фітофтори картоплі. Уражений таким грибком, що блискавично розповсюджується, урожай не може вціліти навіть наполовину. Уявіть, викопуєте корнеплоди, і все здається чудово, картопля здорова, як і завжди. Але на ранок ви бачите, що витягнуті на повітря бульби покрились за одну ніч гниллю, і їсти цю картоплю тепер неможливо. Через фітофторозу за добу ви втратили річний запас провіанту. Приблизно так це і виглядало. 11 вересня 45-го року Freeman Journal писав про фермера, який у понеділок знімав урожай з поля, а у вівторок побачив, що всі клубні згинули і не годяться для вживання в їжу ані людині, ані тварині. Замість чудової картоплі комори наповнювалися гниллю і різною смердючою масою. Епідемія картоплі швидко охопила всю країну. Вже на початку 1846 року почалися смерті з голоду. Врожай 46-го року теж сильно постраждав. На посів йшли торішні заражені та погані бульби. У 1847 році було краще, але цього разу засадили замало землі. Сповнені надій фермери наступного року посадили вже втричі більше, але знову врожай загинув. 48-й рік був найважчим, і лише 49-й рік і голод в зневіреній Ірландії трохи спав. Але навіть ще тоді, за свідченням мешканця одного сіл в графстві Голуей, вулицями вдень ходили живі скелети. Під час голоду ірландці намагалися добувати в морі мідії та іншу живність, якою за незнанням труїлися. Крали тоді, вигадували способи їсти різні бур'яни, але це їх не рятувало. Голод потягнув за собою інші лиха. Зросла злочинність, розпочалися епідемії. Люди з ослабленим від голоду імунітетом помирали десятками тисяч щороку. Тиф, холера, дизентерія. Від хвороб загинуло більше, ніж від голодного виснаження. Квітучі зелені луки покривалися трупами. Пси тоді ворушили такі неглибокі могили. Вмирали люди похилого віку, жінки, діти, здорові чоловіки. Всі вмирали. Щоб врятуватися, народ масово почав виїжджати з села. Але всередині країни податися було нікуди, адже фабрик та заводів майже не існувало. Ірландський революціонер Мігер 1847 року констатував, що єдине, що пощадили англійці, це процвітаюча привілейована галузь, ірландська похоронна справа. І люди натовпами йшли в порти, а звідти на кораблях трунах, coffin ships, на яких колись возили свій товар рабовласники, пливли до Америки, Британії чи Австралії. Від виснаження ірландці вмирали шляхом і навіть не встигали дістатися до Нового світу. За роки голоду з Ірландії виїхало понад мільйону людей. Серед них були предки Кеннеді та Форда. Саме тоді, під час голоду, сформувалася велика впливова ірландська діаспора в Сполучених Штатах. У наступні 15 років емігрувало ще приблизно 1,7 мільйона осіб. Як правило, це була біднота, що ледве вижила в цей страшний час 40-х років.
Сьогодні десь 40 мільйонів американців мають ірландське коріння, здебільшого саме з тих часів. Ми зараз продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та має можливість допомогти. Дякую. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс «Таблеточки». Це благодійний фонд, який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. Це не реклама, я думаю, про цей фонд багато хто знає, він популярний і буде чудово, якщо у вас є якась навіть невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти на лікування онкологічних захворювань. Ще раз дякую, продовжуємо. Англія майже нічого не зробила, щоб покращити ситуацію. Величезна імперія з її колоніями – це Канада, Південна та Східна Африка, Індія, Австралія, Нова Зеландія – не почала годувати ірландців. Насправді цього було і не потрібно. Достатньо було просто заборонити вивіз зерна з острова. Його було навіть більше тоді, ніж потрібно для порятунку голодуючих. Але зерно вивозилося на експорт англійськими лендлордами. І уряд в Лондоні не вважав за потрібне заборонити це. Під військовим конвоєм товар доставляли до портів, а звідти вже до Британії. Врожаї всіх культур, окрім картоплі, у роки голоду були відмінними. Фермери платили ренту зерном, а самі потім ловили дичину та свійських тварин, їли кору чи кропиву. Тих, хто ренту заплатити не міг, зганяли з землі, і вони поповнювали натовпи жебраків. Англійці своїми економічними інтересами жертвувати і не думали. Поки один корабель йшов до Ірландії з їжею, зібраною приватними благодійниками, їм назустріч рухалося ще кілька, але тих, що вивозили вже їжу. Заради справедливості дещо так і було зроблено. Зовсім небагато. В 1846 році уряд сера Роберта Піля спробував контролювати ціни, де-не-де роздавали кукурудзяний хліб, з'явилися і невеликі громадські роботи, робітничі будинки. В 47-му році запрацювали супові кухні. Цього року було якраз роздано 3 мільйони порцій супу в Ірландії. Це непогано, але для 8 мільйонів осіб, з яких більша частина голодує, а частина прямо вмирає, цього недостатньо. А за кілька місяців Піль пішов у відставку, а новий кабінет вважав, що ірландцям допомагати не потрібно зовсім. Впораються самі – добре, а ні – теж нічого. Політика ця була, по суті, антиірландською. Так, у ірландців залишалася лише скромна за обсягами підтримка приватних благодійників, фондів. Гроші жертвували багаті світські пані, королева Вікторія дала 2000 фунтів зі своїх власних коштів, але навіть не подумала натиснути тоді на владу, щоб справді врятувати ірландців. Допомогу іноземців англійці прагнули навпаки обмежити, приховуючи масштаби цього лиха.
Найбільше пожертвував турецький султан. Він направив кілька кораблів з харчами та гроші. Ірландський голодомор спричинив ненависть до англійців. Про великий голод потім завжди згадували націоналісти та лідери визвольного руху. Багато хто вже в 1840-х роках не сумнівався, що голод був продуманим планом. Ірландський громадський діяч Мітчелл, пізніше вигнаний англійцями з острова, називав голод останнім завоюванням Ірландії і звинувачував англійців у смерті мільйону співвітчизників. Мітчелл використовував і термін геноцид для визначення відмови Англії приймати відповідальність за результати системи лендлордизму і взагалі створення в колонії такої ситуації, коли хвороба однієї сільськогосподарської культури мала такі фатальні наслідки. З Мітчеллом багато хто погоджувався і називав голод расовим вбивством і навмисним викоріненням. Є й інші думки, ревізіоністські. Ревізіоністи наполягають на тому, що англійці і хотіли б допомогти в той момент, але не змогли з різних причин. Вигадуються дуже непереконливі аргументи про різні адміністративні і інші труднощі, а головне, вони стверджують, що голод не варто називати геноцидом тому, що британці не винні в епідемії фітофторозу. Проте дійсно, вони створили систему, за якою картопля була основою раціону ірландців, і під час голоду вивозили з Ірландії інші товари. Як пише історик Невіл, ірландська катастрофа була наслідком цілеспрямованої англійської підступності. Іншими словами, англійці не хотіли спеціально вбивати ірландців, але просто чхати хотіли на них в такій важкій ситуації. Але це навряд чи добре виправдання. Викачувати їжу з голодуючої країни – це таке, мабуть, можна назвати геноцидом все ж таки. Метрополія цинічно погоджувалася зі смертями і не брала на себе відповідальність за це. Головне, щоб гаманці не схудли, а все інше не має значення. Мабуть, це трохи краще за геноцид або холокост, якщо не надто багато уваги приділяти суперечкам і термінам. Результат англійської зневаги та цинізму такий самий – гори мерців. Можна погодитися з англійцем Смітом, який говорив, в той момент, коли згадується саме Ірландія, англійці, схоже, забувають про звичайні почуття і діють з варварством тиранів і тупістю ідіотів. Англійський філософ Стюарт Міль, сучасник картопляного голоду, називав англійську політику в Ірландії грабіжницькою і писав, що за винятком повного знелюднення або прямого поневолення жителів майже все було зроблено для того, щоб ірландці проклинали завойовників. І вони проклинали. Не варто було дивуватися, що один із них, наприклад, Гамільтон у 1849 році, зважився навіть на замах на королеву. Він вистрелив у Вікторію, коли та їхала Constitution Hill. На щастя для неї, у Гамільтона нічого не вийшло. В Ірландії Вікторію називали королевою голоду, вважаючи її також відповідальною за цю катастрофу 45-49 років.
Не люблять англійці в Ірландії і сьогодні, і нагадують той самий голод. Сучасний поет Іган в одному з творів пише: «Відбирали нашу худобу, відбирали наші поля, заграбастали наші наділи перед нашими голодними очима». Біль тієї трагедії все ще лунає в культурі народу. У Великій Британії ж навпаки, про картопляний голод намагаються зайвий раз не згадувати ані в школі, ані в медійному просторі. Коли в 2017 році було показано черговий епізод популярного серіалу «Вікторія», в якому продемонстрували великий голод, реакція публіки була схожа на вибух. Багато британських глядачів обурювалися, що не знали про голод і їм раніше ніхто і не думав про це розповідати. Сценаристів завалили твітами та листами зі словами подяки. Раптом виявилося, що в освіченій імперії, де невдовзі відкрилося перше в світі метро, це 1861 рік, Україні, яка претендує на роль світового цивілізатора, Україні свободи і парламентаризму, уряд так нелюдяно і байдуже дивився на загибель сотень тисяч ірландців, легко відбираючи ще при цьому їжу. У людей, які вмирають від голоду. Важко знайти в історії вікторіанської Англії ганебнішу сторінку. Пишіть, як ви думаєте, чи можна вважати Англію винною у цих трагічних подіях? Чекаю на вашу аргументовану думку в коментарях. Підписуйтеся на канал. Дякую всім за донати. Бувайте!